В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Профінансувати реконструкцію Рівненського стадіону з технічних видів спорту «Мототрек». З таким проханням до уряду та Верховної Ради України пропонують звернутися облраді члени постійної комісії з питань молодіжної політики, фізкультури та спорту. Попередньо представники комісії провели виїзне засідання і ознайомилися зі станом справ на мототреці. Депутати підрахували, що для облаштування спортивної споруди необхідно 4 мільйони гривень. Нині ремонту потребують закритий парк, доріжка, туалет та трибуни. Крім того, нагальним є питання освітлення. Саме такі фінансові вливання дадуть можливість у Рівному проводити у майбутньому змагання зі спідвею міжнародного рівня.
Місто Рівне варте того і Рівненська область, щоб все-таки спідвей жив, розвивався саме на території Рівненської області. Тому є пропозиція від комісії, перше, підтримати таке звернення, і друге, все ж таки передбачити кошти на фінансування даної технічної споруди.
Рівень забруднення стічних вод у Володимирці та Сарнах перевищує норму в 11 разів. Не набагато краща ситуація у Рокитному, Демидівці та Костополі, підсумовують екологи. Усе через зношеність очисних систем. Про це йшлося на засіданні обласної науково-методичної ради з цивільного захисту населення. Оскільки на ремонт та реконструкцію очисних систем фінансування не вистачає, фахівці вивчають ще й альтернативні технології.
Майбутнє належить біотехнологічним системам очистки стічних вод, переконані фахівці. Така установка за добу здатна відфільтрувати до 1500 кубічних метрів нечистот. В ній бактерії перетворюють шкідливі речовини на мул. Ним можна підживлювати землю для збільшення врожайності. Найдешевша біоустановка коштує 30 тисяч гривень. Лише минулоріч їх встановили на двох десятках різноманітних об'єктів Рівненщини.
Ми змонтували наші установки школа Познань, школа Глинне, це Рокитнівського району. В Березнівському районі також школа працює. Значить, є приватний сектор. Це дуже зараз є така необхідність, це котеджне будівництво, де ми багато монтуємо наших установок.
З технологією виробництва ознайомилися члени обласної науково-методичної ради з цивільного захисту. Наразі вони шукають шляхи покращення стану навколишнього середовища.
Пам'ятаємо ми всі той сумний випадок в минулому році, коли загинула риба. Виявляється, що скидання таких стічних вод, забрудненим фосфором від наших пральних порошків, саме це було і причиною загибелі риби.
Найзабрудненішими водоймами на теренах краю, за словами екологів, є річки Устя, Іква, Горинь та Замчисько. Про це свідчать проби води за декілька останніх років. Скажімо, в Березному рівень амонію у стічних водах перевищує норму в 5,5 разів, а у Володимирці та Сарнах – в 11. Причиною експерти вважають недосконалість та застарілість очисних споруд.
Будь-який районний центр і місто Рівне дає навантаження, звичайно, на річку. І очисні споруди міста Рівного, і Сарни очисні споруди, і очисні споруди інших населених пунктів, Березно, недостатньо ефективно працюють.
Минулоріч за обласний та районний кошти розпочали реконструювати очисні споруди у Сарнах, Млинові та Володимирці, а також встановили сучасне обладнання на Рівненському та Острозькому водоканалах і розпочали будувати зливову каналізацію у Здолбунові. Але на радикальне вирішення проблеми поки що бракує коштів. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Один зареєстрований у парламенті законопроект, що стосується оцінки вартості земельних ділянок, а ще два про гарантоване працевлаштування випускників та збір акцизу на пальне безпосередньо у місцеві бюджети у стадії розробки. Про такі особисті досягнення роботи за 100 днів у парламенті відзвітував народний депутат від Рівненщини Юрій Вознюк. Поряд з цим, каже обранець, йому вдалося зареєструвати два запити на ім'я прем'єр-міністра щодо розпаювання земель Мирогощанського іподрому та повернення земельних паїв акціонерам агрофірми «Зоря». Блокування опозиції парламентської трибуни Юрій Вознюк вважає явищем негативним, але вимушеним. А ще, звітує політик, за 100 днів він відкрив у кожному райцентрі округу Рівному та Острозі громадські приймальні, куди уже надійшло більше 200 звернень. Також на прес-конференції нардеп оголосив про створення за його підтримки Центру законодавчих ініціатив. Він закликав фахівців різних галузей, які мають власні ідеї, долучатися до розробки законопроектів, потрібних громаді.
В цьому центрі буде людина, яка буде відповідати за взагалі функціонування роботи цього центру. Ми будемо приймати усіх людей, приймати усі ідеї для того, щоб подавати ці законодавчі ініціативи в Верховну Раду. Якщо ідея буде класна, якщо ми її продвигаємо, ця людина стає помічником народного депутата, це беззаговорочно. Я спеціально для цього залишив 7 місць.
У Березному, Радивилові, Здолбунові, Дубні та Острозі нині відсутні генеральні плани. У Рівному, Корці, Кузнецовську, Сарнах, Дубровиці та Костополі основні містобудівні документи є, втім, вільно отримати у користування їх копії жителі згаданих міст не можуть, оскільки знаходяться вони під грифом для службового користування. У громадянській мережі «Опора», яка нині займається реалізацією проекту через відкритість генеральних планів до містобудування без корупції, переконані, приховування генпланів є протиправним і суперечить низці законів. При цьому, зазначають в «Опорі», на їх звернення прокуратура Рівного, Кузнецовська та Костополя уже підготувала відповідні подання щодо виправлення порушень.
Цікаво розповісти про Дубровицю. От ми звертаємося до Дубровиці, Дубровиця нам повідомляє, наш генеральний план виготовлений в 83-му році. Ми кажемо, ну, оскільки він виготовлений, нового немає, згідно законодавства ви маєте ним користуватися. Покажіть цей генеральний план. Відповідь. Відповідно до указу Президії Верховної Ради СРСР від 1971 року ми вам його не покажемо.
Майже 3 мільйона гривень необхідно для придбання та облаштування житла дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування. А таких в області є 260. Аби забезпечити цим дітям достойне проживання, обласні чиновники вирішили, окрім купівлі квартир, реконструювати усі можливі для проживання приміщення. Нині більшість районів області вже визначили ті об'єкти, які можна облаштувати під житло. Усе це затверджено у відповідній обласній програмі, однак коштів, виділених для реалізації програми, недостатньо, говорять у службі у справах дітей. І сподіваються, що обласна рада під час перерозподілу бюджету це врахує.
Кошти з обласного бюджету, якщо вони будуть виділені на сесії, вони будуть розподілятися між бюджетами на умовах співфінансування. Тобто, якщо районний або міський бюджет готовий взяти участь у фінансово у вирішенні даної проблематики, то область буде по мірі можливості співфінансувати.
Юні хіміки з усієї України зібралися у Рівному. Всеукраїнська олімпіада з цієї дисципліни вперше за півстоліття її проведення відбувається в нашій області. Попереду у майбутніх Менделєєвих ще теоретична частина. Саме тоді і стануть відомі імена переможців. Як же проходив експериментальний тур змагань, бачила Тетяна Климчук.
Андрій Стельмах з хімією на «ти». Хлопець не уявляє свого життя без цієї науки та експериментів. Завдяки торічній перемозі на всеукраїнській олімпіаді Андрій потрапив до Вашингтону на міжнародну. Там хлопець став бронзовим призером, однак на досягнутому не має наміру зупинятися. І майбутнє життя планує пов'язати саме з хімією.
Найбільше в хімії мені подобаються експерименти. Я спочатку знайшов своєї мами стару книжку з хімії, і це якраз було про експерименти. Я зацікавився, відповідно почав глибше вивчати хімію. Збираюся піти або на неорганічну, або органічну хімію, це ще я не вирішив, щоб робити нові експерименти, нові дослідження.
Для цих хлопців хімія теж більше, ніж наука. Кажуть, проводячи експерименти, відпочивають. На всеукраїнській олімпіаді вперше, однак впевнені, що не востаннє. Завдання на олімпіаді не з легких, проте робота з реактивами найцікавіша.
Суміш нам була дана, ми її мали розділити. Нам були дані додаткові речовини, завдяки яким ми мали отримати окремо кожну речовину.
А в пробірках друге завдання, там треба було здавати кожну пробірку і дивитися на осади та виділення газу і вже самому знаходити ці речовини.
На все про все учасники олімпіади мали 4 години, і це лише експериментальний тур. Попереду чекає ще теоретичний. Кожного року члени журі намагаються вносити інновації у змагання. Цьогоріч лейтмотивом олімпіади обрали проблемну тематику, яка турбує не лише хіміків.
Ми обирали такі об'єкти дослідження, щоб вони були безпосередньо пов'язані з екологією, скажімо, нашого оточуючого середовища. Це аналіз вод, аналіз таких систем, як води з певних джерел, скажімо, той самої Рівенщини, як раз ми тут, щоб діти розуміли, для чого ці всі експерименти проводяться.
Цьогоріч Всеукраїнська учнівська олімпіада з хімії ювілейна. Проводять її вже у 50-те і вперше за усю історію олімпіади у Рівному. Здібності з хімії демонструють 150 школярів 8-11 класів з усіх областей України.
Щороку рівень цих олімпіад, він ускладнюється. І четвертий рівень олімпіад за програмою, він виходить за рівень шкільної програми. Скажімо так, він наближається до рівня учнів, які навчаються в спеціалізованих навчальних закладах.
За результатами всеукраїнського туру четверо найкращих юних хіміків потраплять на міжнародну олімпіаду, яка відбудеться у Москві. Тетяна Климчук, Микола Штемполь, інформаційна програма «День».
Сьома модна подія Fashion Time стартує у Рівному 13 квітня. Глядачі побачать на подіумі одяг, взуття та аксесуари, що представлені у магазинах нашого міста. Обов'язково будуть і авторські колекції рівненських дизайнерів одягу. Організатор дійства агентство Art Models спеціально для сьомого сезону Fashion Time приготувало сюрприз. Родзинкою проекту стане вихід на подіум у ролі моделей рівненських журналістів. З-поміж інших, участь у показі візьмуть і ведучі радіо Рівне ФМ Діана Юревич та Зоряна Жильчук. Напередодні свого професійного свята театрали Рівного та Луцька традиційно грали у футбол. Пристрасті у кубку Мельпомени вирували не менші, ніж на сцені. Чи зміг, врешті-решт, Рівненський облмуздрамтеатр утримати у себе цінний трофей, знає Роман Свирида.
Таким емоційним Володимир Петрів не завжди буває навіть під час театральних прем'єр. Хоча безпосередньо на майданчику директор Рівненського облмуздрамтеатру допомогти своїй команді не може, втім із роллю експресивного тренера він справляється на всі 100.
Не може бути неемоційним. Це так, як в театрі, треба або віддаватися і на полі футбольному, і будь-де, і вдома, і в сім'ї, і на городі, і в автомобілі за кермом. Треба віддаватися тому, що ти зараз в даний момент робиш. Неважливо, хто тут виграє. Ми не на корову граємо, як кажуть у футболі. Ми просто хочемо зустрітися зі своїми колегами. В цьому році Просто немає лялькового театру, бо вони, власне, були ініціаторами цього турніру колись.
Цього року участь у традиційному Кубку Мельпомени взяло три команди. Окрім Рівненського облмуздрамтеатру, це колеги-театрали із Луцька, а також вперше в історії турніру команда молодіжного театру «Метр».
Зараз якби особливо немає де потренуватись, зібрали от всі наші чоловічі активи, якби у нас не так багато людей в театрі. От. І готові грати. Це просто гра, головне отримати задоволення, пограти, а там вже як вийде.
Лучани ж є регулярними учасниками Кубку Мельпомени. Розповідають, турнір допоміг їм активніше долучитися до регулярних занять спортом. А у Рівне цього разу вони приїхали покращити свій попередній результат – друге місце.
Показати своє бажання перемагати, бажання творити не тільки на сцені, а й в повсякденному житті. Сподівання покращити свій минулий результат. Тренувались, готувались, завдяки тому турніру ми стали ходити в спортзал, стали більше займатися спортом.
Втім, як і у попередні роки, в очній дуелі Рівненського та Волинського драматичних театрів перемогли господарі. Рахунок гри 6-3.
Кожен понеділок займались по 1,5 години. Ну і підготовились. І результат ви бачите.
Обігравши з рахунком 6-1 молодіжний театр «Метр», команда Рівненського облмуздрамтеатру знову стала переможцем турніру і отримала перехідний кубок. Срібні нагороди дісталися театралам із Луцька. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Фінальна частина чемпіонату області із класичних шахів стартувала на Рівненщині. Упродовж цього тижня 14 найкращих шахістів краю гратимуть між собою за звання чемпіона. Переможець представлятиме нашу область у півфіналі чемпіонату України. Паралельно Федерація шахів проводить обласний турнір серед дітей. Подробиці далі у сюжеті.
Понад 70 шахістів Рівненщини брали участь у півфіналі чемпіонату області. Із них лише шестеро пробилися до фіналу. Крім них у змаганнях беруть участь шестеро найкращих спортсменів-фіналістів Кубка області. Також автоматично потрапили до фіналу минулорічний чемпіон та ще один номінант від Федерації шахів. Усього 14 шахістів. Паралельно проводять турнір і для дітей.
Відбувається це за круговою коловою системою. Серед дорослих в 13 турів, серед дітей в 9 турів. Від загальної кількості грає кожен з кожним.
10 найкращих шахістів серед дітей беруть участь у турнірі «Шахові надії 2013». Організатори спеціально проводять два чемпіонати в одному приміщенні, аби підростаючі спортсмени набралися досвіду і удосконалювали майстерність. Упродовж цього тижня щодня проходитимуть шахові партії. Чемпіон області поїде на півфінал чемпіонату України, який відбудеться у травні в Алушті. Там визначатимуть спортсменів, які потраплять до фіналу.
В фіналі чемпіонату України, який буде проходити в цьому році, В Києві там призовий фонд десь біля 100 тисяч доларів. Але просто є одна нюанс, що в чемпіонаті України вже зараз з таким призовим фондом грають Руслан Пономарьов, Василь Іванчук, ну це гроса екстракласа, чемпіон світу з шахів. Тобто, звичайно, що наш рівень ще поки не дотягує.
Цьогоріч фінал чемпіонату області проводять в одному з навчальних закладів. Як і в попередні роки, для Федерації шахів неабияка проблема – відсутність приміщення для проведення змагань такого рівня.
На жаль, в Рівному небагато таких приміщень, які відповідають вимогам по проведенню таких змагань. На жаль, поки що Рівне фактично є єдиним обласним центром, де ще не функціонує повноцінно шаховий клуб. Однак вже кроки в цьому напрямку є і, сподіваюся, в найближчому майбутньому цей клуб вже буде функціонувати.
Відтак визначатимуть цьогорічних переможців ще в орендованому приміщенні. Імена призерів чемпіонату області оголосять у неділю 31 березня. Юрій Шарманський, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!